Материнський рід колективно володів родовою громадською землею. На чолі материнського роду стояла старша в роді жінка, і жіноцтво займалось діяльністю, що підтримувало суспільний лад. Саме жінки спрямовували діяльність тодішніх громадських інститутів. Чи була ця система громадського самоуправління диктатурою жінок? І так і ні одночасно. Не існувало якихось там цариць на тронах, армій амазонок чи гаремів з вродливих хлопчиків. Все це чисто чоловічі погляди на владу. А матріархат, на думку чоловіків, це влада чоловіків тільки навиворіт. Це в чоловічому патріархальному суспільстві існує ієрархічна концепція вертикальної влади, влада когось над кимось. В староєвропейському світі так не було. Можна навіть сказати, що влади взагалі не існувало. У всякому випадку рішення, від яких залежала доля громади, не ухвалювались людиною чи групою людей на підставі якихось фактів чи аналізу причин та наслідків. І ці рішення не впроваджувались вольовими методами. Тільки одна особа, чи вірніше сутність, мала право та обов'язок ухвалювати рішення. Це була, звісно ж, вона, Велика Мати світу, яка єдина володіла всією повнотою влади над чоловіками і над жінками, і над їхніми ланами, і худобою, і над усім живим та неживим одночасно. От тільки переказувала вона свої вказівки та директиви виключно своїм сестрам по статі та помічницям, жінкам, які єдині, не забуваємо про бікамеральне мислення тогочасних людей, могли чути її голос, а часом, можливо, і бачити її прекрасне обличчя. Відповідно, і зворотний трансфер інформації від людей до богині відбувався таким самим способом. У кожному селі була щонайменше одна, а часом і кілька жінок, які вміли розмовляти з богинею. Це, власне, з цього інституту служительок Великої Богині в прямій лінії виводяться українські відьми, які досі нікуди не зникли. Адже в кожному українському селі мешкає собі непримітна жіночка середніх років, котра, як стверджують місцеві, щось знає, відає тобто. Ніхто вам не скаже, чим є оте щось, що ця жінка знає. Але в випадках, коли лікарі розводять руками, ця жіночка може допомогти.
А все тому, що вона виконує ту саму роботу, яку колись, можливо, навіть у тому самому селі, виконувала стара європейська жриця. І те, що ця жінка знає, знала і її пра-пра-пра-прабабуся. І навіть більше. Зовсім не виключено, що ці знання уже зафіксувались в глибинній пам'яті і стали неусвідомленими. Адже 4000 років – це цілком достатній для цього час.